Мені дістався. Краса яка! Здорово! У мене теж пряниковий будиночок, тільки більше. Невже я залишусь без частування? Дуже шкода. Ось це смішно. Ну добре, я готова приступати. Не терпиться спробувати. Аромат неймовірний. Мм, смакота. Зачекайте, нічого собі. А що це там всередині? Ось це так. Це будинок повний солодкого вершкового крему, в котрий можна занурювати печиво. Ого! Пряниковий чоловічок скупався в кремі. Так забавно та дуже смачно. Якщо на моєму будинку немає вершкового крему, це означає, що я можу нанести його сам. Круто, так? І так, насамперед я вилю на дах більше вершків. І потім прикрашу його яскравими цукровими мармеладками та цукерками. Як же це весело та цікаво! Знаєте, я завжди мріяв стати архітектором. І, здається, моя мрія частково здійснилась. І ось тут прикрасимо. І ось тут. Ну, як вам мій будинок? Здається, розкішно. Нарешті я зможу його спробувати. Квентін, що? Пригости мене, будь ласка. У тебе є свій. Що? Нічого собі. Невже цей величезний пряниковий будинок належить мені? Просто неймовірно. Про такий подарунок можна лише мріяти. З розуму зійти. От би мені спробувати це миле серце. Ммм, яке ніжне та м'яке печиво. Клас. А це вершки, так? Ох, які солодкі. Лише не кажіть, що ці червоні лампочки зроблені з шоколаду. Боже, це неймовірно. А я ще навіть не скуштувала сам будинок. Але, до речі, вже об'їлась. Хто потривожив спокій пряничного чоловічка? Рятуйте! Рятуйте, він женеться за мною. Будь ласка, не чіпай нас. Ніхто не сміє їсти мій будинок. Я, я в будиночку.
Давайте ж скоріше їх спробуємо. Поступаємо з чергою дамі. Дякую, хлопчики. А ви знали, що в фонтані найкласніше те, що можна пити шоколад прямо з нього? Ммм, як смачно. О, до мене прийшла чудова ідея. Де там моя нова баночка нутелли? Зараз за допомогою неї я з'єднаю два печива, котрі потім занурю у свій кольоровий фонтан. Отак. Краса. Ммм, смакота. Поки я дивився, як Хлоя їсть печиво, я вирішив пограти з моїм улюбленим попітом. Він такий кайфовий і гумовий. А це означає, що може стати чудовою формою для гарного шоколаду. Буде прикольно, якщо я налью шоколад за кольорами веселки. Як вам така ідея, друзі? Зачекайте трохи, залишилось лише заморозити його. Вуаля, мій крутий десерт готовий. Отак. Я задоволений. Ммм, смакота. Виглядає і справді дуже апетитно. Ах, точно! Я ледве про свій фонтан не забув. Ну-ка, спробуємо. Ммм, який же він солодкий. Я дещо вигадав. Маршмеллоу на шпажці в шоколаді. Погодьтесь, звучить дуже апетитно. І ви лише погляньте, як же це гарно виглядає. Ммм, маршмеллоу тане від гарячого шоколаду і розтікається у роті. Ну вже ні, друже. Пригощати тебе я не маю наміру. Ну раз так, настав час для пранка. Ціла пачка з маршмеллоу разом з гострим перчиком. Так, те, що треба для жадіни. Такого десерту він точно не куштував. Ммм, як смачно! Зупинитись просто неможливо. Апетит розгулявся не на жарт. Отак.
І остання шпажка. Чистої насолоди. Ой, а, а що відбувається? Чому я раптом горю? Бо це моя гостра помста. Ой, тобто бідолашний. Це було дуже жахливо. Пранк вдався, пранк вдався. Це ж найменша кола у світі. Нічого собі розмір у Дені. Але, схоже, найбільша кола дісталась Хлої. Що, бажаєте, щоб я був першим? То тут і пити нічого. Ммм, смачно як. Шкода, що все закінчилось. Ой, пардон. Так, ну що ж, щоб випити колу, треба спочатку її відкрити. Оця справа не з легких. Ну ж бо давай. А, ну яка ж ти противна. Відкривайся. Ого! Пляшку я відкрив, але коли там вже нема. Сумно. О, хлопчики, дивіться та навчайтесь. Зараз я покажу вам, як треба пити коло. Мм, обожнюю цей смак. Я теж хочу добавки. І, здається, у мене з'явився чудовий план, як її отримати. Хлоя навіть не здогадається, куди зникла її кола. Ого, ось це фонтан. А що там відбувається? Я не могла випити колу так швидко. Квентін! А що? Ти про що? Ой. Який жах! Пробачте, друзі. Здається, я переборщив.
Упс.
А чому це морозиво пахне так бридко? Бо воно з цибулею. Ой, Квентін, ну ти й везунчик. Мамочки, чурдині перший. Гаразд. Смердить, звісно, огидно, але я радий, що мені дісталось найменше від усіх. Я впорався, тепер черга Хлої. Мені від одного його запаху вже бридко. Хоча, якщо надіти прищепку на ніс, то нічого страшного. Ну що ж, я готова насолодитись морозивом.
Ой. Я думала, що вона лише смердить, а вона ще й гостра на смак і очі ріже. Ось це має бути краще. Так, цілком нормально, але тепер дуже холодно. Точно, треба утеплитись. Де там мій шарфик? Чудово. Можна продовжувати. Ти в порядку? Ой, ні. Хлоя, тобі краще поки що рота взагалі не відкривати. Який жах! Квентін, твоя черга. Тільки не це. Я не хочу вмирати. О, ідея. А навіщо мені їсти цибулю, якщо можна її не їсти? Так, цибулю геть. Тепер присипемо морозиво свіжою полуницею. Ось це вже інша справа. Круто я вигадав, так? Чудово. Посуньтесь. Зараз Квентін буде їсти полуничне морозиво. Ммм, смакота. Квентін, а даси спробувати? Ну, звичайно, пригощайтесь, друзі. Вони навіть не здогадуються, на що погодились. Ммм, клас. Ну і смакота. Свіжа полуничка куди краще, ніж смердюча цибуля. Цілком згоден. Їжте, їжте, незабаром ви пошкодуєте про це. Ха? От воно. Фу, тут же всередині цибуля залишилась. Витівка вдалась. Ура, нові порції смакоти. Шкода, що мені дісталась найменша. Ох, яка я рада, що в мене середня порція. Так, я ще ніколи не бачив такої величезної порції какао з молоком. Есмі, а у тебе що? Ха-ха-ха, дуже смішно, Квентін. Проте я перша насолоджуся солоденьким какао. І так, спробуємо. Боже, як же смішно та мило. Та смішно. Ой, смійтесь, смійтесь. До мене прийшла ідея. Я стану героєм мого улюбленого мультика. Ні, це не Мігель із таємниці Коко. І не людина-павук. І я перетворюсь на міньйона. І за допомогою цього суперзменшувача стану крихітною прямо як моє какао. Чудово! А тепер я зможу насолодитись ним вдосталь. Ммм, яка смакота! Я справжній геній.
Може, тобі допомогти повернутись назад? Ага, дякую, Квентін, ти справжній друг. Якщо ви не проти, я теж приготую собі апетитне какао. Заливаємо молочком та перемішуємо. Ммм, чудово. Не вистачає лише маршмеллоу на паличці. Але я зовсім не збираюсь додавати його в какао. Я хочу зробити навпаки і додати какао до маршмеллоу. Дивіться, як круто! У мене вийшов чудовий шоколадний десерт. Ммм, смачно та дуже оригінально. Ну що, настала моя черга. Я приготую просто величезну порцію какао. І потім із задоволенням її вип'ю. І як же ароматно пахне цей напій! Так і вабить мене зробити ковток. Здорово! А як же ти його питимеш? За допомогою цієї трубочки. Не зрозумів. А це чиї трубочки? Смакота! Дівчата, ви що, з глузду з'їхали? Ну, зараз я вас розіграю за допомогою цього іграшкового таргана. А, тарган! Повірили? Як же легко було від них позбавитись. А тарган, до речі, милашка. Ммм, какао чудове. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!